Любі друзі, шановні підписники, і хто дивиться, хто читає, це вітряк із Херсону. І я вас прошу, давайте зберемо реальні дані, в кого, де, на якій висоті, яким способом включений і скільки він реально виробляє. Це в мене 48-вольтовий, 30-й номер генератора з Херсону, підключений через MPPT Boost Controller на висоті 7 метрів. Перед собою бачить чисте поле фактично всюди. Значить, і за серпень місяць він виробив 5,3 кВт години. За вересень не знаю, ну бо зараз друге число, тому будемо дивитися, цифри записані, в кінці вересня побачимо. Де Київська область, монтаж, що я там ще забув? Працює на 48-вольтову систему, це я вже сказав. Що він виробляє у вас? Неважливо, 12, 24, 48, давайте зберемо реальні дані на вітрі. Ніяких стендів, ніяких тестів, ні. Реальний живий вітер, всі, в кого він встановлений, що він у вас виробляє? Я хочу зрозуміти, чи це у мене така цифра неправильна, чи це може він від сам вітряк такий. І тут варіантів два. Якщо у мене цифра мала, а у вас у всіх цифра буде висока, значить, мені виробник підсунув щось не те, і будемо розбиратися, будемо якби вирішувати це питання по гарантії. А якщо у всіх цифра виявиться плюс-мінус однакова, ну то значить треба думати, що з цим робити і як це покращувати. Це не те, що я щось придумав. Давайте вияснимо реальність, давайте вияснимо факт і правду. В чому проблема? Чого ви мене зараз починаєте тут звинувачувати, що я щось не те кажу? Я перший, я вам сказав свої дані. Давайте скажіть ви свої. І зберемо табличку, зробимо узагальнені дані і будемо бачити, що воно, як воно і взагалі, ну, з чим його їдять. Ну, в чому проблема? Невже це такий секрет? Невже це така якби, ну, дивна, якби складна інформація? Ну, давайте ми це зробимо.